Hello, my dear Ukrainians! Привіт, шановні українці! У нас з вами сьогодні цікавий урок буде. Ми будемо так проходитися по прикметниках, по їх ступенях порівняння, які ми вже вивчили, до речі. Але ми з вами будемо розбирати картину. І картина у нас Нормана Роквелла, ось вона є. Я її могла знайти тільки у чорно-білому форматі, але я постараюся вивести на екран кольорову картину. Ми будемо говорити англійською, українською, щоб ваше вухо привикало. І разом з тим тренувати ступені порівняння прикметників. Давайте починати. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Ось у нас картина, я її вивела на екран. Ви дивитесь на картину, а я дивилася на планшет. So, here we have a very famous picture by Norman Rockwell, and the name of the picture is Vacation. Ось у нас є картина відомого американського художника Нормана Роквелла, і називається картина Vacation – відпустка. І у нас картина, oh, first English, спочатку англійська. And our picture is divided in two sections. The top represents going to vacation, and the bottom part of the picture represents coming back from vacation. У нас картина поділена на дві частини. Перша частина – сім'я їде у відпустку, а друга частина – сім'я повертається з відпустки. Ось така у нас картина. І ми зараз будемо дивитися спочатку, як сім'я їде у відпустку. Там сім людей. На першому сидінні сидить тато, he's very serious, він дуже серйозний. І мама. У мами на колінах сидить дитина, так нам майже її там не видно. Dad is all determined, his eyes are focused on the road, and he is the most serious of them all. В тата вираз обличчя серйозний, він слідкує за дорогою, керує машиною. І у нас є тут прикметник the most serious face, найбільш серйозний вираз обличчя. The most serious у нас є складена форма порівняння прикметників, так? Тому що в нас є прикметник, в якого є більше ніж три склади, більше ніж два склади. Serious. І в даному випадку з таким прикметником вживається складена форма more або the most. Найбільш серйозний буде the most serious, а серйозніший, друга форма, буде more serious. Mom is thoughtful, I would say. She's holding the child and probably she spent a lot of time preparing for vacation. So I don't really see a lot of emotions on her face. У мами лице задумане, я би так сказала. Вона, напевно, провела багато часу і готувалася до цієї відпустки. І тому я там не бачу багато емоцій на її лиці. She must be tired. On the second seat we do see two kids.
And they are the most excited characters in this picture. На другому сидінні ми бачимо двох дітей, і вони найбільш схвильовані. От у нас слово excited, схвильований. The most excited. Чому ми вживаємо знову ж таки the most форму? Тому що в нас більше двох складів у слові excited. The most excited characters in the picture. Найбільш схвильовані або радісні люди в картинці. Так? There is a dog, and he's happy too. He looks forward to the vacation as well. У нас є тут собака, black and white, і він також виглядає, що він дуже зацікавлений у гарній відпустці. On the third row in the car, we can see two characters, Grandma and a young boy who is quite funny. He's the funniest of them all. І на третьому сидінні в машині ми бачимо бабусю і хлопчика, який є найсмішніший з усіх людей в машині. The funniest. Бачите, як утворюється ступінь порівняння? Найсмішніший. У нас змінюється слово. Чому воно змінюється? Тому що у нас слово складається funny з двох складів. І тут так само відбувається трансформація з закінченням. У нас закінчення слова funny на Y з попередньою приголосною. І тоді, якщо ми додаємо EST, тоді Y змінюється на I, плюс у нас є EST. The funniest, the funniest boy, найсмішніший хлопець. And when we look at Granny's face, we see that her face is quite heavy. А якщо ми дивимося на лице бабусі, у неї такий серйозний вираз обличчя. І у нас оце слово heavy. Heavy – це є важкий, але часом це слово вживається, коли ми хочемо сказати, що людина має дуже серйозний вираз обличчя. Heavy face. I have a heavy face. У мене серйозний вираз обличчя. І як ми утворюємо тут ступінь порівняння? Heavier, the heaviest. Тяжчий і найтяжчий. Чому так відбувається? Тому що у нас двоскладовий прикметник закінчується на букву Y. І тоді у нас ступінь порівняння утворюється за допомогою ER, тяжчий, heavier, the heaviest, найтяжчий. Ось. The grandma has the heaviest face of them all. У бабусі найсерйозніший вираз обличчя. Ну, напевно, що в тата такий серйозний. Maybe dad has the serious face too. Так, побачили ми це. Family is very happy. They clearly all are excited going on vacation. Сім'я щаслива, видно, що всі зацікавлені в поїздці. А далі дивимося на нижню частину картини. І що у нас відбувається? Починаємо з третього сидіння ззаду.
We see grandma with a heavy face, and we see a boy who is not excited at all. У нас бабуся все ще з тим самим серйозним виразом обличчя. Хлопчик абсолютно не реагує ні на що, він уже майже готовий спати. He probably used all his energy during the vacation and he is ready to take a big nap. Він, напевно, використав всю свою енергію і зараз він готовий спати. Second seat, we have a boy and a girl and a dog. The girl is silly. The boy is, I would say, he's thoughtful. На другому сидінні у нас є хлопчик, дівчинка і собака. Дівчинка задумана, так само хлопчик задуманий. Оце слово thoughtful – задуманий. More thoughtful, the most thoughtful. Більше задуманий, найбільше задуманий. The most thoughtful. І напереді у нас є on the front seat we have dad and mom. The most interesting characters right now on that picture. Найцікавіші персонажі у нас мама з татом. Dad is determined to get home. Тато налаштований приїхати додому. Still cigar in his mouth. Driving away, I'm sure he's very tired. And mom is all done. Тато налаштований серйозно, треба приїхати додому, все ще з сигаретою в роті, а мама все. В мами запаси енергії вичерпалися. Так само, як і в маленької дівчинки, напевно. То, напевно, дівчинка в неї сидить на колінах. A young girl, the daughter, is sitting on mom's lap. Сидить у мами на колінах. Lap – це є коліна. Ось така у нас цікава картина. Поїхали ми в відпустку і приїхали з відпустки, правда? І у нас прикметники, давайте нагадаємо, утворюються ступені порівняння, утворюються простою формою і складеною формою. Що таке проста форма? Нагадуємо, до прикметника додається закінчення «er», hot – гарячий, hotter – гарячіший, the hottest – найгарячіший. Тому що у нас прикметник односкладовий тут, і тут відбувається зміна в самому слові. Але якщо у нас є багатоскладовий прикметник, тоді у нас використовується форма more і the most, так? Це ми просто повторюємо, щоб вам все вкладалося гарно в голову. Ось так, мої шановні українці, пройшлися ми з вами по прикметнику, розказали цікаву історію і позаймалися англійською вам на вечір. Якщо хочете, можете ще раз це відео подивитися, слухати англійську, завчати нові правила і нові слова. Ми з вами побачимося. Всього найкращого. Бувайте!